Я хочу до вас звернутися, оскільки ми разом з вами робимо одну спільну і дуже корисну і потрібну справу, допомагаємо тим людям, які вимушені зараз покинути свої домівки, спасати своє життя, життя своїх близьких, дітей, тікати від війни. І таких осіб сьогодні у нас в Україні, я, може, повторю деякі цифри. За даними Служби надзвичайних ситуацій, чотириста, понад чотириста шістдесят дві тисячі осіб. Із них ці, ці люди, це обліковано сто сімдесят дві тисячі з половиною сімей. Сьогодні ви знаєте, що прийнято рішення уряду від першого жовтня номер п'ятсот дев'ять про порядок обліку цих осіб. Для чого такий облік потрібен? Облік потрібен, перш за все, для того, щоб розуміти, скільки людей потребують допомоги, як, яке у них сьогодні становище, які їхні потреби, чи є, чи мають вони можливість тимчасового житла, чи потребують вони пошуку роботи, скільки серед цих людей є жінок з малолітніми дітьми, скільки дітей, скільки інвалідів і які є потреби у цих сімей. Це в першу чергу міністерство збирало інформацію про потреби перевед-, спочатку переведення за новим місцем перебування цих людей соціальних виплат. Це в першу чергу стосується тих сімей, які отримували державну допомогу. Це також в першу чергу стосувалося пенсіонерів для отримання пенсії. Вони заявляли, заявлялись до пенсійного фонду. Також інформація про надання послуг по пошуку роботи, по реєстрації цих людей безробітними, по, для вирішення питань по соціальним і страховим виплатам із інших соціальних страхових фондів. На сьогоднішній день у нас серед цих людей, які вже пройшли реєстрацію, а реєстрацію пройшло п'ятдесят п'ять відсотків осіб з тих, які були спочатку обліковані з службою з надзвичайних ситуацій. Чоловіки складають сімдесят вісім тисяч осіб, жінки сто п'ятдесят чотири тисячі осіб, діти сто тридцять сім тисяч осіб. Я даю інформацію закруглену. Серед цих людей зареєстровано дев'яносто три тисячі інвалідів.
Із тих сімей, які звернулися за реєстрацією і отримали реєстрацію, ви знаєте, що є рішення уряду також від першого жовтня номер п'ятсот дев'ять про порядок надання допомоги на проживання, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Це рішення прийнято напередодні зимового періоду з метою вирішення проблем. Ви знаєте, що спочатку цих людей селили компактно в домах відпочинку, в санаторіях, але не всюди, де їх селили, є можливість перезимувати. Не всюди це житло було пристосоване для того, щоб жити і пережити зимовий період. Тому було прийнято рішення, щоб надавати таку допомогу. Ця допомога надаватиметься строком на шість місяців. Для непрацездатних осіб розмір цієї допомоги складає вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць, для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні на місяць. Але не більше, ніж дві тисячі чотириста гривень на сім'ю. Тобто ці грошей має вистачити для того, щоб можна було орендувати житло чи знайти житло підходяще для того, щоб пережити зиму. Я бачив, там є запитання, а чи мають право на, на отримання цієї допомоги ті сім'ї, яких, які були безкоштовно поселені в ці пансіонати, дома відпочинку і санаторії. Так, вони мати, вони матимуть право на отримання цієї допомоги, але вони повинні розуміти, що сьогодні держава компенсувала проживання цих осіб в зазначених закладах до десятого жовтня цього року, тобто до того моменту, як почала працювати програма цієї допомоги на прожиття. Тобто вони, коли отримують ці кошти, вони мають визначитися і домовитися в тих санаторіях, де вони зможуть перезимувати, домовлятися про вартість того проживання, за яке вони все одно мають сплатити. Також я хочу вас поінформувати, чому така різниця, що для непрацездатної особи вісімсот вісімдесят чотири гривни, а чотириста сорок дві гривни для працездатної особи.
Таке рішення зроблено з тою метою, що працездатні особи мають шукати роботу, мають звертатися до Державної служби зайнятості, і Державна служба зайнятості обов'язково допомагатиме цим особам в пошуку роботи. До, але є виключення до так званих працездатних осіб, які отримуватимуть чотириста сорок дві гривні, не будуть віднесені жінки, які е, проживають разом з дітьми. Мається на увазі, що вони мають доглядати за цими дітьми. Якщо ці, якщо є праце-, особи працездатного віку, які доглядають за е, людьми похилого віку, а це, ви знаєте, наше законодавство передбачає, якщо особі понад вісімдесят років або за станом здоров'я є висновок, е, медичний висновок, що людина потребує стороннього догляду, то е, та працездатна особа, яка здійснює за ним такий догляд, також не буде віднесена до осіб працездатного віку і також отримує вісімсот вісімдесят чотири гривні на себе і відповідно на ту особу похилого віку чи на дітей, за якими вона доглядає. Також буде зроблено виключення для тих осіб, які сьогодні навчаються, це студенти. Відповідно, не буде стояти питання, що вони мають бути працевлаштовані чи мають шукати роботу. Так само, якщо особи працездатного віку будуть зареєстровані в Державній службі зайнятості і їм не буде надано можливість все ж таки працевлаштуватись, знайти якусь роботу, якийсь підробок, то відповідно вони можуть скористатися програмами, які Державна служба зайнятості сьогодні надає безробітним зареєстрованим. Це можливість перенавчання або можливість отримання нової професії. І відповідно за цей час також ці особи будуть вважатися як такими, що зайняті. Також ця програма передбачає, що у разі, якщо особа все ж таки працездатного віку, яка має бути працевлаштована чи через службу зайнятості, чи знайти роботу самостійно, якщо вона через два місяці не подасть інформацію, що вона працює, їй допомога буде виплачуватися наступні два місяці у розмірі з коефіцієнтом нуль п'ять, тобто на п'ятдесят відсотків вона буде зменшена. А ще через два місяці така допомога буде взагалі скасована. Тобто вважатиметься, що особа не потребує такої допомоги, якщо вона не шукає роботи і якщо робота їй не потрібна.
Також по цій програмі я хочу вас поінформувати, що Державна служба зайнятості надаватиме цим людям, які будуть зареєстровані, будуть зареєстрованими безробіт-, безробітними чи навіть не будуть мати право на допомогу по безробіттю, вона надаватиме їм можливість прийняти участь в тимчасових роботах або в роботах, в громадських роботах, які організовуються кожною службою зайнятості. Розмір таких виплат становитиме від одного мінімального розміру заробітної плати до трьох мінімальних розмірів заробітної плати. Ну, наприклад, сьогодні ви чули, мабуть, про такі громадські роботи, які використовуються для укріплення кордону, що на цих роботах навіть є бажаючі з усієї України, і є дуже багато заявок, просто безробітних, прийняти участь в таких роботах. Розмір виплат на цих роботах становить від двох до трьох мінімальних заробітних плат в середньому. Також я хочу вас поінформувати, що порядок реєстрації осіб як внутрішньо переміщені особи, він максимально спрощений і взагалі носить більше такий заявочний характер, де будь-хто із членів сім'ї, яка прибула за новим місцем перебування, може звернутися чи в штабі, заявити, що він хоче зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, себе і членів своєї, своєї родини, і він дає інформацію про свою родину. Також він може заявити про це під час звернення за місцем свого перебування до органів соціального захисту населення, або сьогодні також організовано на місцях виїзні бригади по проведенню реєстрації для того, щоб провести максимально короткі терміни таку реєстрацію в місцях тимчасового компактного проживання переміщених осіб. Це що мається на увазі? Це дома відпочинки, гуртожитки, готелі, ну, де селили цих внутрішньо переміщених осіб, починаючи з березня місяця, коли у нас була ситуація з окупацією Криму. Також хочу вас поінформувати, що Вчора на засіданні уряду було підтримано ініціативу нашого міністерства з метою більш чіткого визначення, хто є внутрішньо переміщені особи, які не покинули зону АТО. Тобто мова йде про Донецьку та Луганську області, які фактично є повністю зонами проведення АТО з точки зору визначення Службою безпеки для того, щоб давати статус учасників АТО. Але з точки зору переміщених осіб тут була, скажімо так, законодавчий пробіл був певний. І на сьогодні, я думаю, маю надію, що сьогодні або завтра ця постанова буде вже підписана і опублікована. Для цих двох областей там буквально таке визначення, що внутрішньо переміщеною особою є та особа, яка перемістилася із районів неконтрольованих або частково контрольованих, не повністю контрольованих українською владою на території, контрольовані українською владою. Тобто, що мається на увазі? Що е, непідконтрольні території – це території так званого Д Н Р та Л Н Р, а частково контрольовані території, ну, де українська влада частково виконує свої е, обов'язки, це якраз ті території, ті райони, де ведуться бойові дії. Тобто такий порядок передбачає, що особи, які прийняли рішення переміститися з неконтрольованих територій або де ведуться, з територій, де ведуться бойові дії, і не покинули зону АТО, тобто Донецької і Луганської області, а переїхали в більш спокійні райони, вони також матимуть можливість зареєструватися як внутрішньо переміщені особи і також матимуть право на отримання допомоги на проживання, в тому числі на сплату житлово-комунальних послуг. Я готовий відповісти на запитання, які у вас є. Будь ласка.